Ще раз доброго дня. База «Динамо». Кайзервальд. Готуємося до нагородження. Нагородження у змаганнях Відкритий кубок фізкультурно-спортивного товариства «Динамо». Головний секретар і завуч Ольга Миколаївна. Спортсмени вже шикуються.
А що, в школі скільки?
І радіють. Так, Анна Марія Ходяк, директор школи Юрій Стрижик. Перевертаю. Опля. Ну і отак. Нібито починався дощик, але пізніше дощик закінчився. Все пройшло нормально, без травм, майже без падінь. Ау!
Я будеш нагороджувати.
Давай! Комусь дамо знімати. Отакий situation у нас. Зараз буде нагородження. Нагадаю, що у нас була дві тисячі восьмий рік і молодші. Навіть був дві тисячі вісімнадцятий рік змагався. Уявляєте собі? Хто каже, що немає дитячого спорту, він є. Ясна річ, що багато пізніше. Або фінансові негаразди, або травми, або ще щось, або набридло. Це залежить від багатого. Але все ж таки майбутнє у наших діточок є, у наших тренерів є, у нашої спортивної країни є. Зараз діти позбираються, це не всі десь порозбігалися. Лише так чемно стоїть альпінський клуб, котрий тренує Регіна Навроцька і Анастасія Навроцька. Вони самі такі, бачите, дисципліновані. Снігурів не бачу. Це наша
Ой, ти знаєш, кому не...
досвідчена динамівська і спортсменка, і тренерка Олена Константинівна Шай, котра виростила за свою тренерську кар'єру багато тренерів,
Наймолодші, добре. Добре, добре, все. Цукорки є. Кличка, де Регіна Степанівна, не подивилася?
спортсменів, чемпіонів України. Ленчик, будеш знімати?
Та ще вони зараз всіх дітей готові.
Добре, зачекаємо. Ми зараз комусь дамо. Просто, щоб я стояв рядом. Ага, це вже Славська школа. Ну що, Славські, як ви? Нормально доїхали? Молодці? Другі? А, вже знаєте місця навіть. Ну, молодці. Хто вас тренує? Ну, кажіть, прізвище.
Марія Михайлівна!
О, йоли-пали, скільки вас. Ну ясно. Як до змагання зимових готові?
Так.
Да?
Давай на ролик.
Ну зараз ролики, це ж... А потім зима.
Ви на ефірі.
Славськ, так, Славськ будете пізніше, будемо топтати схил?
Так.
Да? Допоможете підготувати до всеукраїнських змагань? Молодці. Так, а це хто у нас стоїть, що за команда? Ну кажіть. Щось я вас не знаю, перший раз бачу. Ви звідки, дівчата? Зі Львова? Ну що так тихенько?
Я з Києва.
А, ти ще із Києва? Ну молодці, ясно. Коротше, це наші динамівці. Це вони звідси. Так, ну все, нібито всі славські знімаю. Зараз комусь дамо ще познімати. А це Михайло Русиняка команда, бачу по, на, по наклейках.
Хороший. А що тут все? Я дітей знімаю.
Ну і що, коли починаємо?
Зараз, зараз говорю. Так.
Все, готуємося так, даю, передаю.
Тишина. Константинівна, командуйте, щоб тихо було.
Так, хвилинка уваги.
Зможете поснімати?
Раз, два, три. Ми вас вітаємо з закінченням змагань.
Нагородження. Просто. Окей, вже в ефірі. Як будете?
Нагородження.
Так, розпочнемо нагородження з наймолодших наших сьогоднішніх учасників. Це діти дві тисячі дев'ятнадцятого року і молодше. Серед дівчаток за третє місце нагороджується Николишин Дарина. За друге Дубінська Зоряна. І за перше Когут Яна.
Та Софія, куди ти йдеш?
Ні, давайте. Маленькі діти.
А куди вона?
Ні, ну Дарина Степановна,
Та то...
ну тут для чого? То візьми ці. Тренер і не, ну, бо це не зрозуміло. Так, за четверте місце викликаємо Марчик, наймолодша учасниця дві тисячі двадцятого року.
Дякую.
Дякуємо, дівчатка, вставайте на місце. Серед хлопчиків дві тисячі дев'ятнадцятого року і молодше за третє місце нагороджується Рущинський Михаїл. За друге Грач Ярема. І за перше Русиняк Тимофій.
Де Русиняк?
А де Тимофій?
Русиняк! Русиняк! Дай, Тимофій. Тримай. Тримай. П'ять. Молодець.
Я думаю, що встиг.
Того року за третє місце нагороджується Шматенко Аліса. За друге Клейчук Дарина. І за перше Алексієнко Яна. За четверте Беньо Магдалена. Виходьте, дівчатка. За п'яте Винницька Феодора. За шосте Ціка Анна. За сьоме Цибрій Кіра. За восьме Євчук Милані, Мілана. За дев'яте Ковальчук Каміла. І за десяте Босна Роксолана.
Ха-ха-ха.
Хай стоїть.
Свобідне місце зайняло.
Їй там добре.
Кіра, вдох, видох.
Дякуємо, дівчатка, ставайте на місце. Серед хлопців дві тисячі вісімнадцятого року за третє місце нагороджується Квай Артур. Квай Артур. За друге Добровольський Лука.
Будеш їсти, відкрити тобі?
І за перше Баран Марко.
Нагороджувати всіх голови. Саме гірше
Дай п'ять.
За четверте Винник Валентин. За п'яте Обух Петро. За шосте Вітковський Віктор. І за сьоме Вітковський Ярослав.
Що то не твоя група.
Дякую, хлопчики, ставайте на місця.
Серед дівчаток дві тисячі сімнадцятого року за третє місце нагороджується Шилкаєва Єва. За друге Мармаш Соломія. І за перше Русиняк Меланія. За четверте Бабан Кіра. За п'яте Шевчук Меланія. За шосте Бендаш, Бендаш Даніела.
Молодець.
За сьоме Варуха Єлизавета.
Все, не пізні познімаю. Ой, дякую. І отак от воно все це проходить.
Зразу запакувала все. Калорії, та, просіли трохи.
Серед хлопців дві тисячі сімнадцятого року за третє місце нагороджується Гордон Максим. За друге Маковецький Денис. І за перше Миколишин Марко. За четверте За п'яте Гордецький Михайло. За шосте Литвин Данило. І Колесник
Симон! Симон! Хто за шоколад?
Ну, коротше кажучи, от так у нас все і проходить.
Дякуємо.
В чудовій такій обстановці, дітей багато.
Все, давайте
Хтось виграв, хтось програв, але шоколадки, як то кажуть, утішительний приз. Багато вікових груп. Можу повторити, що зараз проходить нагородження змагань Відкритий кубок Львівського обласного осередку
Я вам перепишу грамоти, попутала групу. Серед дівчаток дві тисячі шістнадцятого року за третє місце нагороджується Мисько Вікторія.
фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» на роликових ковзанах. О,
За друге Кузьмін Марія.
Мисько Вікторія. Тренує її мама.
І за перше Юфен Вероніка.
Славський тим, Славський тим. Славським привіт.
За четверте Дуль Олена.
Так, нагороджує Регіна Навроцька, Юлія Стрижик, директор
За п'яте Синюта Лілія. За шосте Біда Софія. За сьоме Цуцей Варвара.
якраз таки Д Ю С Ш.
За восьме Біда Соломія.
Читає завуч школи Ольга Миколаївна.
За дев'яте Шпак Ульяна. За десяте Бірк Поліна.
О, найкращий подарунок.
За одинадцяте Мацуку Надія. Також Мельничук Анна Марія, Капоста Яна і Руда Христина.
Нагорода. Поцілунок мами. <laughs> Так. Ігор Іванович Калюжний. Міського Христини роздає цукерочки.
Серед
Батьки
Поляков Лев.
Поляков Лев.
За друге Бондарів Макар. І за перше Баран Теодор. За четверте Уманець Максим. За п'яте Беньо Северин. За шосте Івасиків Гордій. За сьоме Сокіл Лук'ян. І за восьме Клименець Любомир. Дякуємо.
Всі задоволені. Всі задоволені, всі веселі. Світлана.
Полякови, підійдете, там перепишу вам грамоту. Серед дівчаток чотирнадцять чотирнадцять. За третє місце нагороджується Онець Соломія. За друге Лучинець Іванна.
Олег Славська, дівчата.
І за перше Кашик Злата.
Дівчинка. О, ще трохи Славську всі з п'єдестал. Молодці. Підготувалися до змагань нормально, не дарма їхали в таку далеку дорогу.
За чотирнадцяте, за четверте Юрків Ангеліна. За п'яте Наминані Вікторія. За шосте Киричун Емма. За сьоме Броволюк Соломія. За восьме Мармаш Софія. За дев'яте Пінчукова Ксенія. За десяте Обух Єва. За одинадцяте Богданович Софія. За дванадцяте Біда Ліна. За тринадцяте Мусевич Катерина. І Панюк Анна.
Найбільша група. Найчисленніша.
Серед юнаків Так, хвилинку уваги ще. За третє місце нагороджується Яговдік Олександр. За друге Мар'янчук Дем'ян. І за перше Вітковський, Вітковський Ростислав.
Ну, Вітковський Ростислав, побачимо, як його брат виступив. Вітковський молодець Ростислав.
За четверте, за четверте Когут Назарій.
А, вже, напевно, повтікали.
За п'яте Варуха Максим. За шосте Івасенко Остап. За сьоме Сокіл Данило. За восьме Попко Володимир. За дев'яте Селевський Єрій. За десяте Лабай Маркіян.
Ви знаєте, що да, Вітковський Ігор, його брат старший, він був третій на чемпіонаті України.
Чук Іван.
Вигравав багато змагань. В цьому сезоні був третій на міжнародних змаганнях, десь там за кордоні на серйозних змаганнях. Ну от його брат теж тримає, підтримує традиції.
Серед дівчат дві тисячі дванадцятого-тринадцятого років за третє місце нагороджується Улинець Анна.
О, Анна. О, Марія Васильівна. Ха-ха.
За четверте Шарун Роксолана. За п'яте
А от Шарун Роксолана трошки. Хоча, подивіться, <laughs> з ким змагалася. Нічого. Роксолана Шарун ще покаже своє. При такий. О, Гашпар Марія багато вигравала гірськолижних змагань цього сезону. На роликах трошки. Де перше місце, Марія Васильівна? Нічого, все нормально.
Серед юнаків дванадцятого-тринадцятого року за третє місце нагороджується Свердун Маркіян.
Снікерси, твікси. Не просто якісь там вафельки Артек.
За друге Захарчук Марко.
<laughs> О, Маркіян молодець.
І за перше Мар'янчук Лук'ян. За четверте Цимрій Константин. За п'яте Гагалюк Марко. І за шосте Огородник Марко.
Ми якраз за когось.
Вітаємо.
У групі серед дівчат десятого-одинадцятого року за третє місце нагороджується Добровольська Роксолана. За друге Герич Марія. І за перше Парасочко Вероніка. За четверте Полякова Анна. За п'яте Сусей Єлизавета.
Якого хорошо їхала, але от щось.
За шосте Коломич Софія. І за сьоме Рожко Марта.
О, ти маєш твікси, я буду. Мама получила шоколадку. Мама заробила шоколадку, так.
Серед юнаків, хвилинку уваги, серед юнаків дві тисячі десятого-одинадцятого року за третє місце нагороджується Лежанський Андрій. За друге Хабін Володимир. І за перше Вітковський Ігор. За четверте Симович Дмитро. За п'яте Олег.
Ех, Дмитро.
За шосте Оленич Марко.
Знову трошки не повезло.
За сьоме
Був четвертий, зараз четвертий.
За восьме Гриновець Андрій. І за дев'яте Литовченко Юрій.
Ну, нічого, зимою покажу. Нормальна родина, нормальна умова для тренувань в Буковиці. А зараз ми ось у Динамо.
Дякуємо.
Зараз трошки вам базу покажу. Так що приводьте своїх діточок сюди, до тренерів. Тренері у нас досвідчені, дітей люблять.
Року і старше. За третє місце нагороджується Теліга Анастасія.
Тренувати вміють. Йоли-пали. Настя! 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 Оце я розумію.
І за перше Миронова Ніколь.
Ну, прошу дуже. Напевно, би стала ще Ксенія Куліндаш, то теж десь в призах би була, да, Ксенія? Стала би теж, напевно, в призах була. Разом з Настею. Прошу дуже.
Настя у нас, ну вже говорив, да? Вона в цьому сезоні в призах вигравала Кубки України і так далі. От вирішила на роликах. Нічого, молодець. Все на...
Слизько просто було.
Та ладно тобі, слизько. О, <laughs> знайоме обличчя ще.
Так, серед юнаків дві тисячі дев'ятого року і старше.
Да, слухайте. <laughs> Цікаво. Все. Наступного сезону, в цей сезон я просто боюся їхати, щоб випадково сезон спідскіїнгу не пропустити. Через щось там на асфальті, через асфальтову хворобу. Наступного сезону все, виступаю в змаганнях. Колись таки вигравав в дитинстві. Разом, до речі, з Леною Шай виступали. Так. А я вам зараз, якщо хтось захоче привезти сюди діточок своїх займатися гірськолижним спортом, отам ворота, заходите, і от така база. Бачите, тут спортзал, тут колишня, як там вона називалася? Механічна, механічна. Коротше, там канатка включається, туалети є, там поле спереді, футбол ганяти, все це в лісі, все це парк Знесіння. І всі довольні, особливо Настя. Ну, Настя видала.
Ну, я чуть не впала, я потім передивлюся вашу трансляцію.
Да, да, да. Настя, Настя, подивися, я все це перекидаю YouTube. Е- Равлик Лапіков шістдесят один.
Ага.
І там я все туди тепер, бо, бо сто сімдесят штук в YouTube вже зробили вчора.
В Ютубі? О, окей.
І я все перекачав ті змагання, зимні.
Та?
А, а зараз буду вже знімати всі змагання. Так що Равлик Лапіков шістдесят один. І поїхали.
Окей, дякую.
Я з вами їду до Славська зараз, до речі.
О, супер.
Ігор Іванович.
Так, так що побачили, де записувати ваших діточок. Що ж ти так їздила? Да? Нічого, буває. Наступного разу буде краще, правильно? Зимою чекаємо на змагання. Ну а ти що, знову не дали?
Не дали мокро.
Поприїжджали невідомо хто, майстри спорту. Що ти за... Ну так що і все. Все закінчилося. Зроблю. О, такі молодці Славські приїхали, бачите, скільки, скільки, скільки нагород Славський завоював. Недаремно їхали. Ну, Марія Васильівна кричить! Славський! У! О! І пацаган підключилася. Все, вся бригада. Молодці. Поздравляємо. Стільки наград. Недаремно їхав. А, мене чекайте, я з вами їду до Славська.
Ну, собственно, і все. Зараз я перерву. Все, всім, всім привіт. Щоб все подивитися, заходьте равлик Лакіка шістдесят один. Поки що нічого такого, але щоб всі побачили, як виступають діти, батьки, то можна. Все, всі розходимося.
Фоткаєш нас?
Все буде спорт, слава Україні, слава Збройним силам. Без розрядів. Є чемпіони, призери різних змагань різного рівня.